Вітання у нашому глибокому зануренні. Ну, сьогоднішня тема, е, вона звучить майже як наукова фантастика. Двигуни для космосу, але без металу.
Без звичного палива.
В наших джерелах говорять про концепцію органічного двигуна. Уявляєте?
На бактеріях?
Чи водоростях. І це, мовляв, цілком реальне майбутнє. Для крихітних, ну, зовсім крихітних зондів. Отже, давайте розбиратись. Мова про нано- та мікрокораблі розміром від сантиметрів до міліметрів. Складно навіть уявити. Але переваги є. Дешевий запуск, можна тисячами їх запускати, створювати цілі рої для досліджень. Але як живити щось таке мале і роками, десятиліттями в глибокому космосі? Звичайні батареї тут, ну, очевидно, безсилі. Так?
Саме так. От класичні джерела енергії, чи батареї, чи сонячні панелі, вони ж мають, ну, фундаментальні обмеження для таких от місій. Батареї вони ж деградують, саморозряджаються з часом. А сонячні панелі, далеко від сонця, вони м, неефективні, а місії ж плануються на десятки років. Ось тут і з'являється ця, ну, скажімо так, радикальна ідея – біосистема як джерело енергії. Але головне питання, що ставлять джерела, а чи може щось живе бути надійним в космосі так довго?
І ось тут е, найцікавіше починається. Джерела кажуть про ключову перевагу. Звучить майже неймовірно, потенціальна самопідтримуваність. Уявіть собі, такий замкнений мікробіореактор, де одні мікроби роблять енергію, а інші, скажімо, переробляють відходи. І вся ця система живе. Роками.
Можливо.
Десятиліттями навіть.
Так, це ключове. Це наче спроба обійти саму деградацію неживих матеріалів.
Саме так. Десятиліттями.
І ця ідея, вона ж підкріплюється тим фактом, що енергетичні потреби цих наноапаратів, вони мізерні. Йдеться про мілівати потужності, буквально. А це, як показують, ну, лабораторні дослідження, якраз той рівень, який цілком можуть забезпечити компактні мікробні паливні елементи, Ем Еф Сі так звані, або невеликі фотосинтетичні системи. Тобто, дивіться, потреби і можливості, вони за масштабом збігаються. Це ж не про велику тягу мова, а про витривалість, довготривалість.
Ага. Виходить, замість того, щоб тягнути величезний, ну, акумулятор, який все одно зіпсується, апарат несе таку собі мініатюрну ферму, яка постійно генерує цю дрібку енергії. Зрозуміло. А які саме організми? Хто може бути таким мотором?
Ну, джерела виділяють кілька, скажімо так, основних напрямків. Один шлях – це бактерії, що напряму виробляють електрику. Згадуються, наприклад, такі, як Шеуанелла. Вони відомі тим, що вміють дихати металами. Це, власне, і є ключовим для генерації струму в оцих мікробних паливних елементах.
А ця електрика вже може живити іонні мікродвигуни. Вони високоефективні, хоч і малопотужні. Отже, це шлях електричної тяги, так би мовити.
Тобто бактерії як така собі міні-електростанція. Цікаво. А другий шлях?
А другий шлях – це вже виробництво палива безпосередньо на борту. Тут у гру вступають фотосинтезуючі організми, ну, ціанобактерії або мікроводорості, хлорела, наприклад. Вони використовують світло чи інше джерело енергії для чого? Щоб створити біомасу. А вже з цієї біомаси потім можна отримувати гази, метан, наприклад, або інше біопаливо. А це вже, ви розумієте, пальне для крихітних ракетних двигунів. Матеріали також згадують метаногенні археї. Вони виробляють метан з С О два. Це ж виходить така мікроскопічна фабрика палива прямо на борту.
Дивовижно. Просто дивовижно. Отже, маємо два варіанти. Або бактерії дають струм для іонних двигунів, або мікроби виробляють газ для мікроракет. Угу. А як щодо ресурсів? От в цій замкненій системі вони ж не вічні чи не вичерпуються?
Гарне питання. Тут згадується концепція I S R U, тобто використання ресурсів на місці. Теоретично, якщо апарат зможе отримати доступ до якихось зовнішніх ресурсів, ну, скажімо, атмосферний С О два на іншій планеті, або вода, чи навіть космічний пил, тоді біосистема могла б цим, ну, підживлюватися. І ще одна унікальна риса біосистем, про яку пишуть – самовідновлення. Клітини ж діляться, заміщують пошкоджені чи загиблі. Жодна батарея чи там паливний бак на таке не здатні, правда? Хоча, звісно, джерела тут не ідеалізують. Стабільність такої мікроекосистеми, та ще й в космосі, та ще й на десятиліття – це величезний виклик, технологічний.
Зрозуміло. Тобто виходить, що органічний двигун – це не про швидкість, не про потужність, як у великих ракет. Це про зовсім іншу нішу, на довгі повільні місії, крихітних апаратів у глибокому космосі, де потрібна автономність на десятиліття, а може й століття. Це справжній симбіоз виходить техніки та життя.
Абсолютно. Саме так. Там, де традиційні технології, ну, впираються в межі. Межі витривалості матеріалів, джерел енергії, а біологія пропонує принципово інший підхід – стійкість через самопідтримку, через адаптацію. В цьому її унікальна перевага для таких, ну, екстремальних завдань.
На завершення, от думка для роздумів, яка випливає з цих джерел. Якщо ми серйозно розглядаємо можливість, що крихітні апарати зможуть буквально жити і самостійно забезпечувати себе енергією для подорожей, можливо, навіть міжзоряних, завдяки біології, то що це говорить про майбутнє, про поєднання живих систем і технологій для дослідження найвіддаленіших куточків Всесвіту?